Минулого тижня у Житомирській обласній лікарні імені Гербачевського запрацював оновлений кабінет мультиспіральної комп'ютерної томографії. Комп'ютерний томограф такого рівня наразі єдиний в області. У лікарні нам розповіли, що обладнання допоможе проводити діагностику, а також підготовку пацієнтів до операцій різного рівня складності, більш професійно та якісно.
Він має не тільки програми по роботі, як звичайний комп'ютер, ще додаткове обладнання, додаткові програми по нервовій системі, по захворюваннях серця і по захворюваннях онкологічного характеру. Тобто цей комп'ютерний томограф дає нам можливість перше виявити на дуже ранніх стадіях онкологічні утворення, які є у пацієнта. Також є можливість більш детальніше обстежити серце, що набагато простіше і легше, ніж робити йому пацієнту ангіографію. І також цей комп'ютерний томограф дає можливість побачити як хребет нервову систему, так і головного мозку, всі структури, які необхідні для того, щоб правильно поставити діагноз і вибрати спосіб оперативного чи неоперативного лікування.
Медперсонал обласної лікарні вже пройшов навчання та може фахово працювати з новим обладнанням.
На цьому комп'ютерному томографі працює ціла команда, тому що це складний такий, з точки зору навіть інженерного обладнання апарат. Там працює інженер, там працює лікар, там працює рентгенлаборант, там працює медична сестра, яка забезпечує введення контрастних речовин. Вони працюють в цілодобовому режимі. Цей апарат працює 24 години на 7 днів в ургентному порядку для того, щоб надавати всю необхідну медичну допомогу нашим пацієнтам.
Результати необхідної діагностики завдяки новому томографу лікарі отримуватимуть протягом 10 хвилин. Раніше це займало в рази більше часу.
Він зараз працює в такому ще повільному режимі, тому що зрозуміло, що є питання організації роботи, є питання самого сканування. Але, думаю, тижні два пройде і він вже почне працювати в звичному режимі, тим більше, що комп'ютерний томограф, він набагато швидше проводить сканування, ніж інші комп'ютерні томографи. У нас був теж комп'ютерний томограф, тут буквально до хвилини часу і сканування вже завершено.
Кошти на закупівлю сучасного комп'ютерного томографа більш ніж 1 мільйон євро виділено представництвом Європейського Союзу в рамках співпраці Житомирщини з міжнародними донорами. Це перший спільний проєкт та розглядається варіант подальшої співпраці.
В області такого комп'ютерного томографа немає, тому це для і обласної лікарні, а саме головне для жителів області і людей, які цього потребують, це дуже якісне обладнання, і воно дасть можливість діагностувати певні захворювання там на ранній стадії, проводити лікування тої чи іншої проблеми. З польської сторони ми відчули бажання і на продовження такої співпраці. І, надіюся, не тільки для обласної лікарні нашої, а для інших наших обласних лікарень. Зокрема, це стосується і те, що ми озвучували, це дитячої лікарні нашої обласної.
Томограф уже значно спрощує роботу лікарям та допомагає пацієнтам. Марія Кравчук, Олег Ціпоренко у центрі подій С-ТВ.